Проти Анни Алхім поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Розпалювання національної ворожнечі».
Так, теперь я хочу прояснить ситуацию по поводу конфликта с Леной. Конфликт набрал а, огромных а, масштабов, сильных оборотов, а, с последствиями для меня. Мне удалили страничку, а, на меня обрушился сильный хейт, завели два уголовных дела. А, поэтому я считаю нужным прояснить это все.
Нагадаю, що за Алхім тягнеться дуже довгий шлейф, шлейф проросійських та антиукраїнських заяв. І починаючи від того, що вона назвала Путіна красавчиком, ну і ось, наприклад, можна ще раз нагадати ось цей от епізод.
И знать украинский язык должен каждый. Но человек может говорить на том языке, на котором он хочет, и никто не может этого запретить.
В побуті.
Везде.
Ну, на державних
Ну, на державных каналах я тоже считаю, что я, я тоже это не поддерживаю.
в сфері обслуговування.
Ну, если честно, ну, ну, ну опять-таки, это мое просто мнение. Я не хочу, чтобы оно кого-то там задевало или обижало. Просто я так считаю. И радио, и все на все украинские песни, честно, половина украинских песней полный шлак.
Цей епізод, наприклад, запросто потрапляє під пункт розпалювання національної ворожнечі. Подробиць щодо стосунків Алхім із поліцією та ес бе у ми не знаємо. Знаємо про факт відкриття справи за заявою народної депутатки Наталі Піпи.
Ну, Пипа, такая ты, конечно, Пипа. Пипа чистокровная. Мне удалили страничку, на меня обрушился сильный хейт, завели два уголовных дела.
Ну і тепер, власне, ми бачимо, як намагаються сконструювати таку собі конструкцію е, медійну, за допомогою якої Алхім вийде з цієї історії із мінімальними репутаційними втратами і типу ніби нічого не було. Ось ніби як блогерка Олена Мандзюк запропонувала Алхім допомогти зе ес у. І Алхім погодилась, ну і все таке, і тепер у нас вона перетворюється із поціновувачки русского міра у благодійницю.
Какая-то помощь, три мавика, пикап, если можешь, чем можешь, помоги. То есть не было условий привези конкретно то, она мне написала вежливо, нужно то-то и то-то, типа, если можешь, помоги. Я все взяла, все, что написала мне по списку, сразу вернулась из Парижа, поехала на Сумский напрямок к военным и отвезла помощь.
Ну, знаєте, так у нас тепер виходить. Якби Алхім не закатила очі на прохання заспівати українською мовою на дитячому святі, то не було б допомоги Збройним силам України. Насправді, це все доволі хаотичні дії із спробою врятувати репутацію та не потрапити під довгу судову тяганину після відкриття правоохоронними органами справи. Хоча Врятувати репутацію Алхім – це, звісно, така цікава фраза. Але, на жаль, за цим всім ми якось забули і забовтали причину, чому відбулася така ситуація. А така ситуація відбулася, бо якщо в країні йде війна, і ти транслюєш наративи країни-агресора і розпалюєш національну ворожнечу, то ти підриваєш здатність країні опиратися. А значить, це треба якимось чином припиняти, якщо людина таке робить. У Алхім сотні тисяч підписників, вона несе відповідальність за те, що вона публічно робить і публічно каже. Не на кухні у себе, а публічно в соціальних мережах. Я от минулого разу казав, що нема по закону відповідальності. Ну, як бачимо, по закону відповідальність типу є. Але просто питання, що закон у нас в цьому плані, як бачимо, працює якось через раз. І до слова, ми не говоримо лише про відповідальність за сказане на користь Росії під час війни. Навіть коли війна завершиться, поки Росія не сколапсує, вона буде залишатися нашим ворогом, вона буде намагатися впливати на нас, в тому числі гібридними методами. Це все не завершиться, можливо, навіть за нашого життя, друзі. І я вам уже приводив приклад. Уявіть, що щось таке, як з Алхім, відбувається в іншій країні з іншою мовою. І вам тоді одразу стане зрозуміло щодо паралелей. Окрім того, ми бачимо, що наші ЗМІ, та й Алхім сама також, до слова, намагаються подавати всю цю історію як конфлікт двох блогерок, нібито світське життя. Ніби дві зірки посварилися, а контексту, чому це відбувається і що тут неправильно, ніхто не згадує.
Так, теперь я хочу прояснить ситуацию по поводу конфликта с Леной.
Це не конфлікт ані з Леною, це конфлікт із державою, це конфлікт у Алхім із усім українським. І це треба чітко підкреслювати і чітко вказувати. Я так розумію, що хтось із Алхім поговорив і щось їй таки пояснив, якщо з'являються такі відео. Хоча, якщо вона згадує про відповідальність за свої дії в останню чергу, то не дуже вона сильно це хоче визнавати.
Да, я въехала в забор, э, дала штангу с прослушиванием публично Басты, Тимати, потому что мне объяснили, что эти исполнители открыто спонсируют э, войну. И если я их слушаю у себя э, в машине, публично все это видят, то, то есть я, получается, автоматически тоже спонсирую эту войну и убиваю детей, как мне приписывают этот терроризм. Это не так. Я не хочу спонсировать войну, я не хочу быть никаким террористом, как мне это вменяют. И если сейчас это приравнивается к тому, что я враг, то я не буду слушать и Тимати, и Басту э, в машине, чтобы, вы, чтобы вас это как-то трогало, чтобы вас это как-то задевало. Если, если это так, то ради бога я от этого могу отказаться.
Ось воно, друзі, ось це саме покаянне відео. Тільки у стилі Алхім, у своєрідному стилі, в якому вона все одно буде звинувачувати усіх у так званому хейті.
Если вы хотите как-то проявлять свою агрессию, которую вы проявляете, сука, сидя дома на диванах, то берите, блядь, идите на фронт и помогайте военным. Если вы не можете пойти воевать, помогайте деньгами, помогайте донатами, помогайте помощью. Вот так нужно свою агрессию проявлять, потому что
На четвертому році повномасштабного вторгнення і на дванадцятому році війни Алхім відкрила, що, виявляється, можна допомагати фронту. Що ж, особисто я дуже радий, що це відео у Алхім вийшло і що це хоча б прозвучало. Прозвучало для її аудиторії. Її аудиторії це буде дуже корисно. Я хочу сподіватися, що воно не просто так прозвучало для галочки, але й осіло у Алхім, так би мовити, в голові. Хоча, а вже ж на це я можу тільки сподіватися. Як воно буде насправді, побачимо із часом. Я не думаю, що справа проти Алхім піде кудись далі, бо в цьому плані у нас якось занадто ліберальні правоохоронні органи. І ще щодо того, що сказав Алхім, власне, тема російської музики, яка також була е, піднята і за якою, я можу припустити, і була подана заява Наталії Піпи, і в результаті відкрита справа. Ну, ми можемо так припускати, якщо Алхім це у своєму відео згадала. Так от, друзі, про прослуховування російського і про публічне прослуховування російського. І не тільки публічне, а й в принципі. Як ми ставимося до російської музики? От особисто мені, якщо чесно, слухати російське огидно. Я колись слухав російське давно, ну таке типу бі два, і зараз в принципі не можу слухати нічого, бо знаючи, що російська мова завжди, завжди протягом понад триста років витісняла і знищувала на наших землях українське, затирала нас самих, мені особисто огидно слухати російську музику. Я не одразу до цього дійшов, я вчив у школі історію, цікавився, в принципі, історією, пропрацював у ЗМІ п'ятнадцять років і бачив своїми очима, як Росія руйнує нашу державу передусім через мову і передусім через культурний продукт. У випадку з Росією так званий культурний продукт. І у мене це зайняло час переварювання цього, переосмислювання. Я розумію, що процес осмислення у різних людей може бути різний, на різних швидкостях. Щось, можливо, і мені ще треба буде далі переосмислити. Насправді, процес пізнання, він у людини безперервний. Те, що ми почули від Алхім, це те, що слухаєш російське, спонсоруєш війну, і це чудовий базовий аргумент.
Слава Богу, що десь, мабуть, хтось у, як- у, у якійсь розмові з Алхім на цьому зійшовся. Я теж інколи використовую цей аргумент. Це дійсно так. Всі гроші зі стрімінгів ідуть в Росію і наповнюють російську скарбницю. Це не такі вже маленькі гроші, насправді, як може здаватися. Але ж справа не лише в цьому. Справа в тому, що коли ми слухаємо російську музику, ми відкриваємо свій мозок для співчуття і співпереживання до російського у той час, коли Росія не має до нас жодного співчуття і жодного переживання, а просто вбиває нас. Ба більше, Росія використовує величезні ресурси, вкладає їх для того, аби просувати свій культурний продукт за кордон, аби потім мешканці інших країн казали: а як Росія може бути ворогом? Ось ми же слухаємо російське. Ось, наприклад, Чайковського, або ось групу Тату, якраз контекст Євробачення актуальний, так? Або Томі Кеша із Естонії, який пропагує східноєвропейський Russian style. Або ми ж ходили на російський балет, який ж, який ж у них балет хороший. Хіба може бути якась загроза від Росії? Загроза від Росії була, є і поки не перестала бути протягом сотень років. Всі ми хочемо, щоб не було для нас жодної загрози, але все йде до того, що Росія такою і залишиться, доки вона не розпадеться на якомога більше шматочків. І російська музика промиває мізки, тому що Росія робить свою музику також інструментом промивання мізків. Російська музика допомагає залишати людину ментально у Совєтському Союзі. Тому це не лише питання фінансування російської війни, це питання того, що, слухаючи російську музику, ти віддаєш свій мозок ворогу, і ти можеш сам стати інструментом Росії всередині України, як це, власне, ми і побачили з Алхім. А взагалі, якщо щось з цього приводу не зрозуміло, друзі, читайте українську історію. Якщо все зрозуміло, то все одно читайте українську історію, слухайте та дивіться, наприклад, історію без міфів. Це найкращий спосіб, якщо хтось не хоче читати. У тих, хто знає українську історію, насправді не виникає проблем жодних із цих питань. Самоосвічуйтесь завжди, протягом всього життя. Друзі, ну якщо ви додивилися до цього моменту, то ви точно маєте підписатися на мій канал. Якщо ви ще не підписалися, поставити вподобайку, написати коментар, діліться думками активно, будь ласка, поширюйте це відео, щоб його побачило якомога більше людей. Взагалі, будь-яка ваша активність впливає на те, що це відео буде дивитися більше людей. Ну і також я дуже дякую моїм патронам на Патреоні і спонсорам на YouTube. З вашою допомогою, друзі, виходять нові відео. Але а вже ж не забувайте, що ми маємо в першу чергу донатити на Збройні Сили України. Це найголовніше і найперше. Навіть Анна Алхім про це вже каже, друзі.
Тож підтримуємо З С У, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!